Дітки, давайте пограємо в дидактичну гру «Номери порятунку». Для цієї гри нам знадобиться табличка з образами. Розгляньте її декілька секунд. Погляньте на ці картинки і запам'ятайте, де стоїть цифри. Запам'ятали? Гномик подарував капелюх Білосніжці. У цьому реченні зашифровані цифри у певному порядку. А щоб знайти відповідь, скористайтеся табличкою з образами. Правильна відповідь один нуль один. Цифра один – це казковий герой гномик, цифра нуль – капелюх круглої форми і цифра один – казковий герой Білосніжка. Отже, вийшло число сто один. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше сто один. Друге завдання. Хлопчик взяв м'ячик, взув кросівки і пішов гуляти. Роздивіться уважно табличку з образами. Запам'ятайте, де стоїть цифра, і знайдіть ту цифру, де ви бачите предмет. Правильна відповідь один нуль два. один – це хлопчик, нуль – круглий м'яч, два – це пара кросівок. Отже, вийшло сто два. Коли чужий хтось двері відкрива, дзвони мерщій ти на один нуль два, тобто сто два. Третє завдання. Маша подарувала смайлика дракончику. Роздивіться табличку з образами та відгадайте, які цифри в якому порядку зашифровані. Ось ця табличка. Правильна відповідь один нуль три. один – це Маша, нуль – це смайлик круглої форми, три – це дракончик, у якого три голови. Тому буде цифри сто три. Коли захворів чи поранився, ти дзвони скоріше на сто три. Слідуюче завдання. Бабуся спекла торт і сіла на стільчику відпочивати. Роздивіться, будь ласка, табличку з образами. Ось вона, ця табличка.
Правильна відповідь один нуль чотири. один – це бабуся, нуль – це круглий торт, чотири – це стуль, стільчик, у якого чотири ніжки, і в перевернутому стані він нагадує цифру чотири. А як почуєш запах газу ти в квартирі, дзвони негайно один нуль чотири, тобто сто чотири. Якщо трапилась з тобою пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. І запам'ятайте номери телефонів служб порятунку. сто один – це пожежно-рятувальна служба, сто два – це поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. Дякую вам, малята, що були зі мною і грали в гру. До побачення!